Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.
Блекаут на Миколаївщині. сімдесят відсотків області та дев'яносто відсотків міста без світла. Не працює електротранспорт. Магазини та аптеки заживлюються від генераторів. Містяни заряджають гаджети в супермаркетах та пунктах незламності. Про ситуацію з електропостачанням та перспективи його відновлення розповім я, Олександр Гордієнко, в дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». Миколаїв другу добу без електропостачання через масований обстріл енергетичної інфраструктури двадцять восьмого листопада. За словами заступника міського голови Віталія Лукова, станом на день двадцять дев'ятого листопада дев'яносто відсотків абонентів Миколаєва залишаються без світла через аварійні відключення. У місті призупинили навчальний процес, роботу електротранспорту та деяких точок видачі очищеної води. Працюють пункти незламності, автомобільний і електротранспорт з автономним ходом. Люди заряджають гаджети в супермаркетах. Серед них Людмила.
Я тільки півгодини як почала заряджатися, а то все чекала, поки люди переді мною зарядять гаджети.
А взагалі, як вдома ситуація з водою?
Ну, у нас вже більше доби немає світла, вода є, опалення тільки вночі ввімкнули.
Заступник міського голови Віталій Луков каже, заживити місто за чергами не вдалося через аварійну ситуацію, яку Миколаївобленерго виявили о десятій годині ранку.
По попередніх таких планах і, і баченні проблеми, після обідньої перерви місто спробують знову вмикати відповідно до графіків, які є, які були раніше затверджені. На даний час підже-, заживлені всі лікарні і критична інфраструктура, все інше поки що очікуємо ремонт.
Попит на генератори та комплектуючі до них збільшився, розповів працівник магазину Олег.
Попит збільшився, мабуть, навіть в десять разів, це, мабуть, важко сказати. Ну, тобто до вчорашнього ранку, мабуть, попит був там раз в тиждень могли запитувати, а там купували там раз в два, раз в три тижні. Тобто це такі там єдиноразові покупки за місяць. Але зараз, ну, звичайно, що попит виріс, тому що треба щось думати і десь брати резервне харчування.
Близько вісімдесяти точок видачі води в місті працюють за графіком на генераторах та акумуляторах. Також в місті є двадцять сім міських пунктів незламності та дванадцять від Державної служби з надзвичайних ситуацій, говорить заступник міського голови Віталій Луков.
Комунальні установи підприємства не мають права відмовити людині, якщо людина прийде, попросить підзарядити свій телефон.
Станом на п'ятнадцяту годину фахівці почали поетапно заживлювати абонентів, додав чиновник.
В деокупованій Первомайській селищній громаді, що на Миколаївщині, понад два роки немає банкоматів, через що місцеві жителі обмежені в доступі до готівки. За нею людям доводиться виїжджати до обласного центру або в сусідні громади. До повномасштабної війни тут були два банкомати, розповіла місцева жителька Галина. Зараз, за її словами, в Первомайській селищній громаді жодного. Тому місцеві не можуть отримати готівку в межах громади.
Пенсію получаємо, приходиться їхати в город. А в город поїхати, треба заплатити двісті гривень.
Місцевий підприємець Анатолій Овчаренко говорить, більшу частину товару продають завдяки терміналу.
Процентів дев'яносто населення е, приходить, розраховується картками. Кому можемо, там допомагаємо обналічити.
Начальник Первомайської селищної військової адміністрації Максим Коровай каже, банкомати були розбиті внаслідок російських обстрілів на території громади в дві тисячі двадцять другому. Зараз, за його словами, хочуть відновити роботу як мінімум одного банкомата.
Я особисто спілкувався із представниками Приватбанку, Миколаївська філія, з Ощадбанком, Миколаївська філія, для того, щоб хтось із цих двох підприємств ну, відновили роботу банкоматної системи, але треба виконати пев, певну кількість умов. По-перше, це має бути зарплатний проєкт, десь близько п'ятдесяти-сімдесяти осіб, і всі пенсіонери, всі соціальні категорії, які користуються послугами Ощадбанку, щоб вони знімали кошти із ощадбанківської картки в цьому, в цьому банкоматі.
Заступниця керівника регіонального відділення Ощадбанк Євгенія Протасюк каже, питання щодо встановлення банкомата в Первомайській селищній громаді відкрите.
Для покриття витрат по даній одиниці техніки, відповідно, повинно бути навантаження клієнтської бази. На сьогоднішній день клієнтська база Первомайської громади, яка обслуговується саме в Ощадному банку, по показникам не в тій кількості для того, щоб забезпечити економічну обґрунтованість встановлення банкомату на території даної громади.
На даний момент через безпекові норми не є можливим і встановлення банкомата Приватбанку, повідомила кореспондентам Суспільного фахівчиня з репутаційних проєктів банку Анжела Дзіндзюра.
До повномасштабного вторгнення банкомат у Первомайській селищній громаді було встановлено на території місцевого цукрового заводу, який забезпечував охорону і свого приміщення, і банківського обладнання.
Наразі завод не працює. Дзіндзюра говорить про альтернативу для жителів громади.
З урахуванням того, що на даний час у селищі Первомайське зруйновано половину будинків, працює лише один продовольчий магазин. Аби забезпечити населення готівковими коштами, ми пропонуємо місцевим підприємцям встановити посттермінал Приватбанку та оформити послугу «Готівка на касі».
Максим Коровай каже, таку опцію теж розглядають, але буде необхідна згода власників магазинів.
За словами Максима Коровая, наразі розпочали перемовини щодо встановлення банкомата з ще одним банком. Станом на листопад дві тисячі двадцять четвертого року в Первомайському проживає тисяча двісті людей. Загалом в громаді приблизно чотири тисячі сто жителів. До повномасштабної війни їх було дев'ять тисяч триста дев'яносто. В Галицинівській громаді запрацювало С Т О, обладнання до якої закупили за грантові гроші. Це єдиний автосервіс в громаді. Зокрема, проєкт соціального підприємництва передбачає створення нових робочих місць та навчального майданчика для молоді. Місцевий житель Олександр розповів про несправності в його автівці. З чим приїхали?
З чим приїхали? Проблема того, що почав двигун сильно брати мастило. Приїхав до хлопців, хай подивляться, може, чи прокладка сапуна, чи маслосйомні кольця.
Автосервіс працює близько місяця. Обладнання привозили поступово. За грантовою програмою отримали фінансування у розмірі чотириста десять тисяч гривень, розповів власник С Т О Юрій Бешевець.
На ці кошти ми закупили обладнання для станції технічного обслуговування. Це верстати, шиномонтажний, балансувальний. Також ми закупили прес на двадцять тонн, закупили аргонодуговий апарат для зварювання алюмінія, там аргона. Також закупили сканер, який буде зчитувати помилки, який буде скидувати чеки.
Для участі у конкурсі проєкти соціального підприємництва мали містити надання безкоштовних послуг або майстер-класів, найм працівників. Автомеханік Андрій, перший працівник на С Т О Юрія, розповідає, з чим приїжджають водії.
Ходова, це в них в першу чергу, ходова зараз сильно летить. Е, ці сайлентблоки, з шиномонтажем, це першу переазувка, ну, колеса там пробиті, туди-сюди, балансировка, оце цим займаємося. Сварочних робот теж багато.
Соціальні бізнес-проєкти курували представники Центру навчання і освіти дорослих «Південь».
Ми відібрали двадцять учасників з всієї кількості заявок, відібрали двадцять учасників, і вони почали навчання на акселераторі соціального підприємництва. Навчання тривало півтора місяці, тобто п'ятдесят навчальних годин. Після цього наші учасники мали ще місяць для того, щоб попрацювати над розробкою своїх бізнес-планів. Власне, на виході в результаті, да, вони отримали двадцять, ми отримали двадцять бізнес-планів якісних, які можна було подати на конкурс.
З них комісія обрала вісім переможців. Всі отримали по чотириста десять тисяч гривень, розповіла Анна Нікуліна. Гроші від іноземних донорів. Проєкт почався в червні. Гроші підприємці отримали в кінці вересня. Юрій Бешевець розповів, С Т О в процесі розширення. Вже є опалубка під фундамент, та за кілька днів поруч із вже існуючим зведуть ще один бокс. Там буде підйомник.
Під час завершення цього гранту я взяв участь ще в одному гранті. Ми теж там перемогли. І Це буде розширення нашого С Т О, і там була соціальна складова, що нам потрібно залучати молодь, підлітків е, нашої території до таких робіт, до таких праці, е, щоб вони в майбутньому могли стати спеціалістами, могли допомагати.
Грант, про який розповів Юрій, розміром три тисячі доларів. На ці гроші закуплять додаткове обладнання для навчання молоді, розповів підприємець. На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах Суспільне Миколаїв.